Соціальна та психологічна адаптація українських жінок та дівчат, які постраждали внаслідок військової агресії Росії, та їхнє працевлаштування. Саме це передбачає проєкт «Місце надії України». Сьогодні у Кременчуці відбулось відкриття регіонального офісу та навчального хабу проєкту.
Цей проект про допомогу жінкам, але це про те, як знайти себе в новому житті фактично. Ми допомагаємо жінкам, які постраждали від війни, з тим, щоб знайти дохід фактично. А це проект про працевлаштування, це проект про самозайнятість і про те, щоб жінки змогли почувати себе впевнено.
Регіональний хаб буде центром проведення навчання, зустрічей, надання допомоги та психологічної підтримки для жінок та дівчат, які постраждали від війни, та внутрішньо переміщеним особам. Проєкт складається з двох компонентів. Перший – це психологічна допомога та соціальна адаптація. Другий – працевлаштування, професійне навчання, навчання підприємництву.
Сьогодні в нас відбудеться перший тренінг з підприємництва, спрямований на надання підприємницьких компетенцій тим жінкам, які бачать себе як самозайняті особи. Крім того, ми співпрацюємо з роботодавцями, співпрацюємо з Кременчуцькою філією Полтавського обласного центру зайнятості в напрямку працевлаштування, допомоги у працевлаштуванні жінкам ВПО і особам, які постраждали від війни.
Організатори проєкту «Місце надії України» співпрацюють з підприємствами та з органами державної влади, які пов'язані з працевлаштуванням.
Цей проект фінансується жіночим фондом гуманітарної допомоги та миру ООН з технічної підтримки ООН жінки агенції і три партнерські організації: Асоціація ягідництва України, інноваційне фермерство та кооперація і благодійний фонд «Світ жінок».
Саме такі люди можуть бути дороговказами, і вони надавати, от як вони з нами співпрацюють, ці підприємниці жінки, вони надають не лише свій ресурс часовий, тому що вони могли б витратити його на сім'ї, на дітей і таке інше, а на підтримку інших, і це вартує, я рахую, ну, всього. Тому тільки в співпраці, в синергії, в небайдужих людей, які тут зібралися також, ми зможемо побудувати нашу цю країну, про яку всі мріємо, яку ми будуємо вже зараз, прямо зараз.
На сьогодні у Кременчуці проживає більше 30 тисяч внутрішньо переміщених осіб. І питання їхньої соціальної адаптації, працевлаштування та інтеграції у міську громаду є дуже важливим.
Звичайно, міська влада робить там багато кроків, але допомога громади, громадського суспільства надзвичайно є важливою, тому що це якби ну, рівний рівному. Прийшла людина до таких же людей, до таких же жінок, але тих, які мають роботу, можуть чимось допомогти і разом роблять якусь добру справу.
Аби стати учасником проєкту «Місце надії України», ви можете звернутися до регіонального офісу за адресою вулиця Університетська, 22В, другий поверх, або зареєструватися за посиланням у соціальних мережах проєкту. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.